Багато хто хоче, щоб міжкімнатні двері не лише прикрашали інтер'єр, а й забезпечували тишу. Особливо це важливо для спалень, дитячих кімнат та кабінетів. Перший критерій – товщина полотна. Чим товстіше дверне полотно, тим краще воно поглинає звук. Масивні двері з МДФ або масиву дерева забезпечують найвищий рівень шумоізоляції. Другий момент – ущільнювачі. Якісні двері обов'язково мають контурний ущільнювач, що запобігає проходженню звуку через щілини. Третій фактор – конструкція полотна. Двері з суцільним наповненням із дерева, ДСП чи спеціальних матеріалів ізолюють шум краще, ніж двері з пустотілими стільниковими вставками. Ще один важливий елемент – монтаж. Навіть найкращі двері не зможуть утримувати шум, якщо вони встановлені неправильно. Таким чином, для максимальної шумоізоляції варто обирати двері з товстим суцільним полотном, якісними ущільнювачами та надійним монтажем. Знайти двері, що забезпечать комфорт і тишу у вашій оселі, ви завжди можете на сайті baum.net.ua.